Ті, хто рухають Україну до перемоги, знаходячи необхідне обладнання, жертвуючи кошти. Це, звісно, наші волонтери і благочинці. У Львові відбудеться перший форум благодійних ініціатив «Blahoforum.com». Організатори запрошують долучитися представників благодійних спільнот, фондів, організацій та громадських об'єднань. Про все це, про форум зараз будемо спілкуватися із проектною менеджеркою Юлією Пасс. Вечір добрий, вітаю у студії «Головне за день». Що ж, форум благодійних ініціатив – тема нашої розмови. І ми вирішили розпочати з такого питання. Чому я, як учасник, маю долучитися до цього форуму, можу долучитися до цього форуму? Чим ви привабите мене?
Доброго вечора. Я перше хочу висловити вашу, мені, точніше, дуже приємно за те, що ви приділили увагу нашому форуму, і мені дуже приємно бути сьогодні у вас в студії. Щодо благофоруму, яка загалом його перевага і яка, можна сказати, така унікальна торгова пропозиція? В першу чергу, це є перший такий форум благодійних ініціатив у Львові так точно. І ми хочемо зібрати як мінімум 20 благодійних інституцій, громадських організацій, фондів, будь-насправді кого, хто би так би займався благодійністю, але на більш такому офіційному і юридичному рівні, можна так сказати. Для них ми будемо готувати окрему програму щодо таких навчань, обміну досвідом. Наприклад, ми запросили фонд благодійний Сергія Притули, і у нас буде також виступати Меланія Подоляк, яка є координаторкою цього фонду тут у Львові. І вона буде розповідати на тему якраз про фандрайзинг. А ми знаємо, що є багато насправді маленьких, да, от інституцій або, наприклад, громадських організацій, які тільки, ну, як не хочуть допомогти, і вони намагаються це зробити, але, можливо, вони не роблять це належним чином. І, відповідно, ми робимо таку площадку для цієї молоді, та, щоб вона могла отримати цей досвід, можливо, поділитися якимись своїми досягненнями і вийти з цього форуму, хоч він і одноденний, та, але тим не менш з мережею контактів, таких ж самих колег, чи то це громадська організація, чи це благодійний фонд, і в майбутньому робити дійсно класні проекти разом на перемогу.
Ви так горите цим форумом, я бачу, ви так вже чекаєте цей форум. Хто ще з цікавих спікерів буде на цьому форумі? Яка програма взагалі?
Може, з-за кордону хтось буде іще, до речі.
Угу. З-за кордону, щодо якраз зі спікерів, на жаль, нікого цього року не буде, проте, ну так, наперед забігаючи, скажу.
Цього року це перспектива на наступні роки, мабуть, форум, так.
Так. Так, але тим не менш у нас будуть декілька іноземних журналістів. Це так, тихо сказано, так.
Щодо програми, то у нас будуть виступати представники із благодійного фонду «Колес перемоги», і вони будуть розповідати якраз всі питання, такі болючі, які стосуються діяльності благодійної, тобто юридичні аспекти.
Угу.
Там. І паралельно буде також записуватися живий подкаст разом із Радіо Сковородою. Тобто ми вирішили так поєднати, знаєте, для того, щоб і було цікаво, і щоб можна було цю інформацію далі поширювати. Наступними будуть якраз спікери із Інституту міста і будуть розповідати про тему довіри якраз благодійних інституцій і міста. Як вони можуть взаємодіяти між собою, на якому рівні і які є для них програми. Бо, наприклад, цього, точніше не цього, минулого року прийняли от програму волонтерства, підтримки волонтерства. І це класно, тому що все рівно будуть такі люди, які ще окремо розвиваються як волонтери.
Угу.
І заключним спікером, як я вже згадала, якраз буде пані Меланія Подоляк. І фактично після цього всього у нас буде такий запланований нетворкінг для того, щоб ми якраз перезнайомили всіх учасників, тому що це є основною нашою метою на форумі.
Контакт.
Так.
Угу.
От ви згадали про юридичну складову, так, благодійної діяльності. Ми розуміємо, що це величезна бюрократія, купа паперів, це все потрібно дізнатися, правильно заповнити, щоб потім не виникало ніяких проблем ані в самих благодійників, ані в тих людей, які потім не будуть їм довіряти, наприклад. От, власне, про довіру хотілося б запитати. У нас воєнний стан, так, і крім того, і в мирний час було чимало організацій, які мали нехорошу репутацію, і як ви будете перевіряти, власне, таких учасників потенційних, які будуть на цей форум подаватися, і чи залишаєте ви за собою право їм в участі відмовити, наприклад?
Угу. Дякую за запитання, тому що воно дійсно дуже доречне, дуже гарне. Ось ми запустили якраз в суботу реєстрацію на наш форум, і, відповідно, до нас почали подаватися дуже багато, насправді, громадських організацій, які, можливо, не зовсім корелюються із нашою метою. Відповідно, ми залишаємо за собою право відмовляти в участі через те, що все ж таки наша мета – це дійсно якби зібрати тих людей, які тянуть ось цю благодійність. Тобто, це класно мати мережу контактів, але все ж таки наша першочергова мета – це боротися задля перемоги.
Ну добре, що має прийти на пошту, якщо людина подала заявку, от як підтверджуєте участь?
Ми загалом...
І чи пояснюєте тим, чому ви їм відмовляєте? Ну, це важливо.
Я ще дякую теж за запитання, я ще продовжу якраз за юридичний аспект, бо це теж дуже важливо згадати.
Угу. Угу. Угу.
Перед самим початком реєстрації, то ми зібрали список благодійних інституцій, фондів, які ми знаємо особисто, з якими ми перетиналися в роботі, і яких ми 100% запрошуємо, тому що ми дійсно знаємо, що вони умовно перевірені, такі от як із Янголом на плечі, тому що ми колись...
Ми теж їх знаємо.
Тому що ми колись так само ходили здавати кров разом, пласт, звісно, що без нього точно нікуди. І, відповідно, ми Намагаємося перевіряти соціальні мережі та наскільки активний благодійний фонд, їхня якась результативність, і на основі цього так само здійснювати якийсь аналіз. Як ми будемо відмовляти? Ну, чесно вам скажу, що загалом ми будемо просити їх долучатися до наших фактично подій наступних, тому що в цьому випадку, от, умовно, ми більше апелюємо на той юридичний факт, чим вони там займаються, чим вони займаються, чи вони мають якусь дійсно зареєстровану громадську організацію чи благодійний фонд, тому що це є максимально там важливо. І якщо, умовно, це буде молодіжний центр, то воно вже трішки з нами не підходить.
Угу. Що більше благодійних організацій, то краще чи ні? Тому що зараз ми розпорошуємо донати, ну, така теорія, але могли би зібрати на щось більше. Як ви гадаєте, і скільки зараз зареєструвало, що може продемонструвати картина того, скільки учасників, багато нас благодійників чи ні?
Ну, можу сказати вам, що кожна благодійна організація, вона має свою нішу. І тобто, якщо в нас зараз на фоні повномасштабного вторгнення війни є багато дійсно благодійних організацій, які звернули увагу саме на допомогу Збройним силам України або внутрішньо переміщеним особам, то ми маємо також і інші все ж таки фонди, які займаються геть інакшою діяльністю, наприклад, підтримують дітей-сиріт тощо. Відповідно, сказати про те, чи велика це кількість цих зареєстрованих благодійних фондів, я не можу, тому що зареєстрованих може бути багато, ефективних можуть бути десятки.
Угу.
А тим не менш, ми наразі так собі зорієнтували увагу на найбільш активних, це 20 фондах. І я би не сказала, що їх прям дуже багато. Єдине, що дійсно, можливо, вони менше зникають, вони не точніше, як це правильно сказати, вони, можливо, не так часто у нас є в інфопросторі, але це і є мета нашого форуму.
Угу.
Їх якраз зібрати, перезнайомити, і, можливо, вони колись зроблять разом спільний великий збір із пластом, які, наприклад, відомі у всьому Львові, або навіть і Львівській області. Саме тому вони допоможуть дійсно робити гарні речі і робити це в партнерстві.
У нас буквально хвилинка, але дуже важливе запитання. Перше, участь чи коштовна, чи безкоштовна таких організацій? І друге питання, ну, в нас реалії, як Ніна правильно говорить, у нас воєнний стан, чи ви підготували програму на випадок тривог, чи забезпечили укриття, генератори, бо ж і світло вимикають, і де проходитиме дійство?
А перше питання, то участь, звісно, що є безоплатна.
Угу.
Ми працюємо заради того, щоб об'єднувати, а не відштовхувати.
Угу. Угу.
І також ми, звісно, що подбали про всі можливі такі непередбачувані дійства. Ми будемо проводити в укритті, там, де є генератор, і там, де фактично всі умови забезпечені. Ну, я можу сказати, це буде якраз локація Fest Republic укриття.
Угу.
Ну і ще буквально ще цитата з вашого релізу, тому що от, участь у форумі – це змога знайти теплі контакти та потенційні партнерства, отримати медійне підсилення і поділитись власним досвідом. Цитата, що означає потенційні партнерства і що означає от медійне підсилення?
Як я якраз згадала раніше, та, що все ж таки наша ціль – це перезнайомити ці організації і якби довести їх до цього партнерства. Та? Тобто медійне підсилення ми також готуємо дуже насправді гарну медійну кампанію.
А медійне підсилення?
Буде багато таких кейсів, та, якраз на основі цього форуму, чому важлива благодійність, чому важлива благодійна спільнота вже опісля форуму. Відповідно, у нас будуть результати, які ми дійсно захочемо, які ми хочемо, точніше, та, от, показати світові, і відповідно на цьому фоні буде так само здійснюватися якась така такий медійний супровід, і будемо говорити про те, що хто до нас долучився, наприклад, або якщо вони роблять якісь проекти разом вже, та, в партнерстві, то ми з радістю поширимо їхні проекти на соціальних сторінках наших.
Угу. Зрозуміло, дякуємо за розмову. Будемо чекати від вас офіційних релізів. Думаю, що перший західний обов'язково завітає на ваш форум. Це була Юлія Пасс, проект-менеджерка, я так розумію, форуму ось цього blahoforum.com, правильно?
Так.
Дякуємо вам.
Дякуємо ще раз за розмову.
І для глядачів нагадаємо, додамо точніше, що зареєструвати на форум свою громадську організацію, об'єднання чи фонд можна за посиланням bit.ly Благофорум.
Дякую вам.
Просто, я думаю, якщо ви вб'єте в пошуковик Благофорум, то обов'язково вас скерує на цю сторінку, зможете там зареєструватись. Участь можуть взяти до 3 представників від однієї інституції. Кожен представник реєструється окремо.